Дурна релігія народжує дурних людей, злодії народжують злодіїв. Син Божий народжує дітей Божих. І знаєте, сьогодні багато є різних направлень, течій, деномінацій, але ніякі там релігійні обряди, ніякі ікони, ніякі свічки, ніяка віра предків, як люди вважають, вона не врятує людину від пекла, вона не дасть їй спасіння, вона не допоможе їй пізнати істину, вона не допоможе їй познайомитися з Богом. В Євангелія від Матвія, сьомий розділ з двадцять першого вірша сказано: «Не кожен, хто до мене скаже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі». Тобто сьогодні дуже багато людей, які, знаєте, по поводу і без повода говорять: Господи, і, мо, і я молюся до Бога, і я там в якусь церкву хожу і так далі. Але Господь каже, чому ви говорите до мене, Господи, але не виконуєте мою волю? А воля Отця, щоб ми жили в праведності, в святості, щоб ми були частиною живої церкви, щоб ми були живими каменями, щоб ми були світлом для людей. І далі е, продовжується думка. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Навіть уявіть собі, люди чудеса творять. Сьогодні теж достатньо таких різних чудотворців, фокусників, кудесників, які спокушають людей якимись фокусами і не мають ніякого відношення до Бога. Ісус каже, я не знаю вас, бо ви не виконали волю Отця. Воля Отця, знову ж таки, щоб ми були учнями Христа, частиною живої церкви, щоб ми світили, щоб ми самі були в праведності, в святості, щоб ми світили людям, щоб ми були прикладом для людей, проповідували Євангелія і так далі, зростали в істині. Далі сказано, отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, не тільки слухає, слухати само собою, тому що віра приходить від слухання, а й виконувати. Подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований, а кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася на дім той, і кинулася, і він упав, і велика була руїна його. Тобто чітко і ясно, важливо будувати своє життя на камені. Навіть Ісус сказав Петрові: Петро, ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву свою, і ворота пекла не одоліють її. Тобто ворота пекла не одоліють церкву. Коли ми станемо живими каменями, ми зможемо уникнути смерті та пекла. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви дійсно стали цими живими каменями, щоб Слово Боже торкнулося ваших сердець і дійсно е, зробило свою чудодійну силу, е, руйнуючу силу, яка б зруйнувала всі гріхи і прокляття в вашому житті. Е, Благословляю кожного з вас на покаяння та на пізнання Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.